Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо проводити бюджетну комісію. Клопотання у всіх є. Подивились, познайомились з порядком денним, з клопотаннями. Е, Так. Що, можемо проголосувати за порядок денний? В кого будуть які зауваження, там, уточнення, зміни? Нема? Виносимо питання на голосування. Хто за, за порядок денний? Проти, утримались? Рішення прийнято. Переходимо до розгляду наших клопотань. Е, Почнемо з е, відділу освіти. Е, Додаткові кошти на придбання продуктів харчування для дошкільних закладів освіти. Сума складає вісімдесят дві тисячі триста двадцять гривень. Далі, на придбання продуктів харчування для закладів загальносередньої освіти сума складає двісті сорок сім тисяч шістсот вісімдесят гривень. Наступне, для придбання продуктів харчування для Д Ф Т Г сто тисяч гривень. Для придбання паливо-мастильних матеріалів для закладів загальної освіти чотириста сімдесят шість тисяч гривень. І пропонується як залишок від перевиконання коштів на заробітну плату з нарахуваннями по закладам загальної освіти. Цифра складає дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'ять гривень. В кого будуть які зауваження, пропозиції стосовно даного клопотання? Зауважень нема?
Є пропозиція підтримати.
Є пропозиція підтримати. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались. Рішення прийнято. Далі, наступне. Виконавчий комітет. Клопотання від виконавчого комітету. Додаткові кошти для оплати ритуальних послуг на поховання загиблих, померлих військовослужбовців Сил оборони. Сума сорок п'ять тисяч гривень. Е, наступне. Для проведення компенсаційних виплат у грудні місяці двадцять четвертого року особам, які надають соціальні послуги згідно постанови е, Кабінету міністрів України від двадцять третього нуль дев'ятого двадцятого року номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Сума складає триста сорок одна тисяча гривень. Наступне. Для проведення передплати газети для пільгових категорій е, на перший квартал дві тисячі двадцять п'ятого року. Загальна сума складає двісті шістдесят шість тисяч сто сім гривень. Далі, для матеріальної допомоги постраждалим за пошкоджене майно від боєприпасів та їх уламків. Сума складає сто тисяч гривень. В кого будуть які зауваження, пропозиції?
Виключити передплату за газету. Не на часі.
Є. Ще у кого які будуть пропозиції? Нема? Виносимо питання на голосування. Тобто у нас е, підтримати, е, вс- все підтримати, крім е, м, оплати е, за газету двісті шістдесят шість тисяч, е, двісті шістдесят шість тисяч сто сім гривень, так?
Так.
Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення прийнято за винятком двісті шістдесят шість тисяч сто сім гривень. Далі. Е, наступне клопотання від Конотопської районної державної адміністрації. Додаткові кошти на покращення матеріально-технічної бази архівного відділу Конотопської районної державної адміністрації двадцять п'ять тисяч гривень. В кого будуть які пропозиції, зауваження?
Підтримую.
Добре. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне клопотання від виконавчого комітету. Перерозподіл коштів, а саме зменшити капітальні видатки по заходам та роботам з територіальної оборони тридцять п'ять тисяч гривень та збільшити поточні видатки по заходам та роботам з територи-, з територіальної оборони на цю ж суму тридцять п'ять тисяч гривень. Е, в кого будуть які пропозиції, зауваження? Нема.
Перерозподіл.
Перерозподіл. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Е, клопотання від місцевої пожежної охорони стосовно додаткових коштів на оплату праці і нарахування на заробітну плату на грудень місяць двадцять четвертого року. Загальна сума складає чотириста дев'ятнадцять тисяч гривень. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Е, далі, наступне. Е, клопотання від відділу культури. Додаткові кошти на оплату праці і нарахування на заробітну плату на грудень місяць. В мистецькій школі триста дев'яносто одна тисяча сто п'ятдесят чотири гривні. Е, бібліотекам шістдесят одна тисяча сімсот дев'яносто дві гривні. Музеям, ой, вибачаюсь, бібліотекам двісті сорок шість тисяч вісімсот сімдесят гривень, музеям шістдесят одна тисяча сімсот дев'яносто дві гривні, будинкам культури чотириста сімдесят чотири тисячі тридцять вісім гривень, двадцять вісім гривень, бухгалтерії п'ятдесят дев'ять тисяч сімсот сімдесят гривень.
двадцять вісім.
Е, перерозподіл е, по апарату управління. Збільшити видатки на предмети та матеріали три тисячі гривень, за рахунок оплати послуг дві тисячі гривень та тисячі гривень проведення навчання. По бухгалтерії збільшити видатки е, на оплату послуг дві тисячі гривень, за рахунок навчання дві тисячі гривень. В кого які зауваження, пропозиції? Нема. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Рішення прийнято. Наступне. ДЮСШ Олімп. Е, Клопотання стосовно додаткових коштів на оплату праці з нарахуваннями е, на заробітну плату грудень місяць поточного року. Е, Сума складає триста сорок сім тисяч гривень.
Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Е, Клопотання від Центру надання соціальних послуг стосовно виділення коштів на оплату праці з нарахуваннями на зарплату грудень місяць п'ятсот двадцять тисяч гривень. Хто виносить питання на голосування? Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Відділ Ж К Г. Е, Перерозподіл коштів. Збільшити видатки на проведення санітарної очистки території сто двадцять тисяч гривень за рахунок зекономлених е, по постачанню електроенергії вуличного освітлення сто двадцять тисяч гривень. У кого будь-які зауваження, пропозиції? Нема, да? Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне, виконавчий комітет, е, це зміни, е, зміна призначення виділених асигнувань. А саме, перенаправити зекономлені кошти в результаті проведених торгів по придбанню паливо-мастильних матеріалів в сумі п'ятдесят чотири тисячі гривень на придбання шиферу. В кого будуть які пропозиції, зауваження? Нема? Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались? Рішення прийнято. Е, наступне. Е, щодо одноразової допомоги, грошової допомоги мобілізованим за двадцять другий рік. Е, є клопотання на триста тисяч гривень, але м, як пропозиція поки що підтримати сто тисяч гривень, а потім уже розглянути е, це клопотання на наступний місяць, якщо буде перевиконання по бюджету. В кого будуть які зауваження, пропозиції щодо цього питання?
Газеті не дали.
Ну, надо в любом случае закрыть.
Закрити сто тисяч чи закрити триста
Газеті не дали, триста
Ні, ну взагалі, там,
тисяч до кінця року?
зразу і все.
ну, взагалі, можна це розбити, можна як угодно.
триста до кінця року.
Ну, якщо нема, не буде перевиконання, наприклад, тоді треба з залишку буде брати, да?
Залишка вже немає у нас вільного.
Нема, все.
Нема вже, все подно.
На минулій сесії
Ну, а
Не резерву вже.
використали.
які можуть бути тоді
Ну, які
Не резерву
механізми?
можна те, що ми
музейчик якийсь.
З інших джерел?
зекономили, ну, якби не те, що зекономили, те, те, що ми не виділили на газету двісті шістдесят тисяч гривень, не проголосували за виділення, можемо частину цих коштів перекинути на до виділення двохсот, плюс до ста тисяч, двісті тисяч гривень, і буде триста тисяч у нас по клопотанню.
Ну, от газету прийняли.
Закриємо до кінця року це питання.
Як варіант.
Е, які будуть пропозиції стосовно?
Як варіант, так.
І потім у нас ще залишиться шістдесят шість тисяч сто сім тисяч, сто сім гривень. Е, буде пропозиція потім цю суму додати до заробітної плати освітянам. Що буде не п'ятсот дев'ять тисяч, а плюс шістдесят шість тисяч.
Мільйон двадцять п'ять шістсот шістнадцять.
Мільйон двадцять п'ять шістсот шістнадцять гривень.
двадцять п'ять шістсот шістнадцять гривень.
Ну давайте поки що за цей пункт щодо одноразової допомоги. Е, За триста тисяч, так? За триста тисяч гривень. Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. І також давайте тоді зробимо коригування стосовно е, пропозиції як залишок від перевиконання коштів на заробітну плату з нарахуванням по закладам загальної освіти не п'ятсот, не дев'ятсот п'ятдесят дев'ять тисяч п'ятсот дев'ять гривень, а так як у нас залишилось шістдесят шість тисяч сто сім гривень, то їх додати до цієї суми. І загальна сума буде складати мільйон двадцять п'ять тисяч шістсот шістнадцять гривень. В кого будь-які пропозиції, зауваження? Нема? Виносимо питання на голосування. Хто за? Проти, утримались, рішення прийнято. Е, всі питання бюджетної комісії вичерпані. Дякую. Все. Бюджетна комісія.